Людмила Вікторівна працює вихователем у садочку вже 20 років. Переконана, поганих дітей не буває.
Маленькі більш потребують материнської ласки і тепла, доросліші потребують уваги, знань, які хочуть отримати від вихователя.
Тут, запевняють освітяни, дбають як про оновлення навчальних програм, так і про поліпшення матеріально-технічної бази. Приклад тому – нинішнє встановлення нових металопластикових вікон. Проводити заміну старих дерев'яних вікон на енергозберігаючі у цьому і ще 9 садочках, розповідає мер, стало можливим завдяки економії коштів на утримання будівлі міськвиконкому, а це більше мільйона гривень. При виборі садочків ставку робили на ті, де виникали питання по опаленню.
С двух садиков, в принципе, это как бы самый проблемный.
По откосам, да?
Да, по откосам самый проблемный.
Угу. А какой вы еще делали?
Мы делаем на садах 2, на Погрушевском, 37.
Чому?
Роботи у 63-му дитсадочку проводять за конвеєрним принципом. Ремонт нині триває у трьох групах садочку. Коли завершать, перейдуть на інші.
Вимоги ми ставимо будівельникам, щоб вони працювали в дві зміни, не тільки вдень, а треба працювати і вночі. Для цього ми повинні забезпечити фронт робіт. Але ми все повинні зробити, щоб до 15 жовтня, до 20 жовтня це крайній термін, коли всі роботи повинні бути закінчені. Тому що починаємо опалювальний сезон. Я думаю, що і погодні умови будуть вже трохи інші, тому повинно бути, щоб у нас було тепло і зручно.
Нові вікна не допоможуть читати дітям казочки, втім будуть виконувати іншу, не менш важливу функцію – підтримувати належний температурний режим.
Температурний режим 24 градуси в групі. Ну, до цього у нас було дуже холодно. Ну, зараз ми з новими вікнами ми думаємо, що у нас буде тепло, затишно.